Зароджений у С Ш А, але з російським корінням. Гирьовий фітнес вже набув неабиякої популярності у країнах Європи та північноамериканського континенту. Відтепер і наші українські шанувальники спорту та відповідно здорового способу життя мають нагоду спробувати себе у новій дисципліні. Відразу зауважимо, херсонцям у даному випадку є чим пишатися. Перша секція в Україні з гирьового фітнесу нещодавно відкрилася у нашому місті.
Зараз дуже популярний в Європі, в Америці такий вид багатофункціонального тренінгу, як гирьовий фітнес та гирьовий кросфіт. Е, Ця ідея проведення саме такого тренінгу фітнес-мережі «Домінант» виникла у мене вже давно, так як я сам спортсмен-гирьовик, дуже давно займаюся гирьовим спортом, знаю якби підводні течії цього виду спорту, таємниці різні. І е, був дуже здивований, що в нас в Україні насамперед е, цей вид спорту якби не розвивається, мало уваги приділяється. Тому я вирішив написати книгу про гирьовий фітнес, і спонтанно виникла така ідея створення такої групи, яка могла б е, показати іншим всю красу гирьового спорту.
Перші кроки гирьовий фітнес у Херсоні та й взагалі, можна сказати, на Україні робить завдяки знаному місцевим любителям спорту тренерові з фітнесу Михайлові Олійнику. Чемпіон Європи, дворазовий чемпіон світу з гирьового спорту, херсонський богатир Михайло Олійник став першим у нашому обласному центрі, хто відзначив, що гирьовий спорт – це неабияке корисне поєднання силового та кардіонавантаження. Окрім цього, вправи з гирями досить добре сприяють схудненню та відновленню м'язового тонусу. Взявши собі за основу такі висновки, Михайло на базі фітнес-студії «Домінант» відкриває групу за напрямком гирьовий фітнес, куди запрошує для занять спортом людей різних вікових та гендерних груп.
Я дуже довго готувався до цього, е, шукав гирі, готував, е, щоб вони були різної ваги, від шести кілограмів до сорока кілограмів. У нашому арсеналі, як ви бачите, є гирі різної ваги, щоб е, якби забезпечити смаки усіх людей різного віку, різної фізичної підготовки. Якби, щоб людина могла займатися гирею шість кілограмів і гирею вісім кілограмів, в залежності від свого самопочуття.
Початок, зауважимо, досить непоганий. Гирьовий фітнес, як ми мали змогу переконатися, набув певної популярності серед дівчат. Тож не варто дивуватися, коли побачите представниць прекрасної статі, які жонглюють з металевими кулями. Завітайте до секції з гирьового фітнесу, і така тенденція стане для вас нормою.
Подтягивает тело абсолютно все. Это комплекс упражнений на, на всю группу мышц. И я считаю, если ж девушка хочет выглядеть к лету замечательно, то гири – это плюс к тому, чтобы выглядеть хорошо этим летом. Так что добро пожаловать сюда к нам на гиревой фитнес.